Ідем, ідем, вже вліво, фірман.
Да, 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 да. Я можу, кажу, вівторок їхати в середу.
В другу сторону. Вперед собі. Швидше.
Хорошо, добре, якщо завтра, якщо я ду...
Фірман. Хорош, нічого, Даня, нічого, давай, стаєм, стаєм, стаєм. Куди граєш? Куди граєш? Один.
Тобі ж лишнє два і штрафних забив.
Через пас. Вперед собі. Голову. Бити! Бити! Тара, так, так. Раз і другим дотиком, то швидше повинно бути. Вперед собі зразу ховай.
Роберт, біжи!
Граєш, Роберт, грай, грай, спокійно, спокійно, спокійно. Нікуди не. Граєш, Андрюха, граєш, граєш. Вниз м'яч.
Грай!
Стьопа, давай, бомби, ночок пішти, не йше до мене.
Перед м'ячом, перед м'ячом, Андрюха, перед м'ячом.
Бей піштики, бей
Годинка.
Даня, дай.
поворотом.
Половина.
І половина ночі.
Тара, Тара. Дивись справа, Фірман, Фірман зі
Може мало що.
Піштики поворотом, поворотом.
Половинку двоє стали.
Та як вчора матч, забий.
Тара.
Юра! Ти
Іди. Ей. Ну, це.
Граємо.
Блядь, не відвертайся, йоп.
Не відвертайтеся від мене.
Бігти, Фірман, бігти, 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 бігти. Грай, Андрюха, грай, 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 вниз.
Грай, грай!
Тіло, тіло, тіло.
Вниз, Тара, вниз. Віддай.
Лиш красиво.
Ближе, Юрка, ближе! Помай!
А, то не передача.
Отак. Став, став.
Іди, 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 прокинь.
Грай, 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 грай.
Вийшов.
Вийшов.
Андрюх, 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 ну ти вже його зупинив.
Юра, Юра. Діма, на Юру кидай.
Та грайте, дивись, дивляться двоє. Пускай, пускай, пускай. Та пускай, Роберт, та м'яч виходить.
Що з вами таке?
Ей, грай. Коти, коти, то живіше, постарайся, спокійно.
Біжи. Діма, назад.
Ну, піштика ще раз, пішки.
Нічого, Даня, нічого, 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 нічого.
Може ми
Попади, будь добрий, в ті ворота вже.
за меж цієї команди когось по-другому.
Суддя, там плече було. Акуратніше судим, акуратніше.
Попади з підйома.
Розумію, що команда місна, але все-таки.
Це фірма.
Силою дай, силою.
Вискакуємо!
Та не сюди.
Все, добре.
Дай м'яч, дай м'яч.
Та прижми тут м'яч.
Буси є, вже грає.
Діма, назад. Давай, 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 давай!
Один, вперед собі. Голову, сам, сам.
Діма, Діма!
Віддай, віддай.
Давай! А, йоп.
Фірман! Хто ти так вийшов? Нічого, Андрюха, зараз все правильно. Сюди граєш.
Піштики, та вибив би ти ліпше тот м'яч, чесне слово.
Андрюха, граєш, граєш.
Грай!
Ну, пішов.
Головою.
Та йди на опереження.
Спокійно. Середина є!
Ой. Не кидайся, не кидайся, не кидайся.
Здорово.
Ну, пішов, пішов, пішов. Ну, пішов, поможи йому.
Пас.
Не кидайся, не кидайся, бо водиться.
Середина є.
Ой, та що ти?
Юра! Юра!
Ну, Юрка, давай, шевелися мало.
Суддя! Суддя, ти що судиш?
Тихо, тихо, тихо.
То мій сусід.
А я? Ну то хай буде, що сусід. Ну то кокуляри йому купіть сусіду.
Та йому вже не допомагає.
Та я бачу, що не допомагає.
В другу сторону!
Пішов Юра, та не так без зуба отдай.
Роберт, сюди до мене трошки.
Та жорстко йди, та так ставите ноги, тут же забираєте їх.
І вперед, і вперед. Друга сторона!
Що це?
Во!
Сам, сам!
Поможіть йому, бо сам іди за ним.
Во!
Хорош, Діма, хорош, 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 хорош.
Спокійно, Макс, спокійно, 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 спокійно. Спокійно, вже Роберт є.
Ну пішов, пішов за ним.
Ближе, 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 ближе.
Пішов, але ривок не повзи, та повзеш за ним, хлопці.
Іди, Дімі. Діма, та виталкує тебе, Діма.
Та шиков.
Ей, алло!
Дай.
Та стартани, стартани.
М'яч, м'яч.
Здорово, Андрюх.
Пали би йому.
Голову! Бери, Роберт, спокійно.
Ну, та стартани, та так біжиш, як вісімдесят ручний. Та так біжиш за ним.
Блядь, нам у перший насудив, він малому з рук, блядь, вибив м'яч, блядь. Прямо в ворота, кажуть, за м'яч зафіксував. Тут він вибив нам м'яч, блядь, і голи зарахував, блядь.
Андрюха, тяжко, нічого.
Ви, ви вже грали тут?
Ну, удар, але так
Алло, мам, я перезвоню.
Да, першу ігру два нуль програли ми.
можна було по-інакше.
Він не так м'яч узяв у руки і тут вибив м'яч йому з рук, блядь.
Добре? Давай.
Дивися, щоб нормально вибив, бо може...
Не надо, він вот так узяв м'яч. Блядь, ну то не можна так робити, блядь.
Ну,
М'яч зафіксований був.
ну і поки то...
Та що ти, блядь, судиш, суддя?
Тихо, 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 тихо,
Ти кореспондент или цей, или тут я не знаю хто.
Ззаду цепляєш, що ти коли?
Та дай йому чорну.
А тут не цепляли?
Якого ззаду він спереді ногу ставить, а
Та там буде тебе чути в тому.
Давай ближче, Андрюха, давай ближче, Даня,
подивись, якого ззаду.
Не, просто <laughs> себе представляю.
вище давай.
Та йди забий гол зразу, да й все, і закінчи.
Піштики, та не такі, та Юрка мало ближе на, на відбивання.
Роберт, нижче!
Добре.
Ну, пішов, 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 тіло поставив, йой, паде долу.
Грай! Один! На себе!
Бля, ну як ти так?
Дай йому, дай!
Ой, бля.
Хорош, нічого, нічого, нічого! Вже лицем, фірма! Грає.
Та став, став.
Низ м'яч.
Ну, поможи йому, Юр.
Та до нього ти не тікаєш від нього!
<laughs> Та поможи.
До м'яча.
Хорош,
Ну, та що ти,
Середина є, середина є.
здорово!
хлопчику, та не так.
Андрюха, Андрюха, Андрюха.
По ногам, та не так.
Ні, ні, акуратно,
Ну куди?
Нічого не було, суддя!
<laughs> Ну суддя, ну знов по ногах.
акуратно по ногам.
Та що це за прийом м'яча? Що то за білий хлопчик?
Сам.
Ти, ти що, каратист или що?
Ширше.
Господи мій милосердний.
Котрий ти?
Ну та що тепер ногами цей, цей білий суний?
Хорош, Тара!
Ну,
Здорово!
ну, пішов, пішов, пішов.
Бери, бери, Роберт, бери.
Е, Костя!
Господи мій милосердний.
Вже шукає.
Діма!
Пізно. Тара вільховий.
Діма!
Щось од них боїться, боїться од них, бля. Ну, винос.
Юра!
Ну, біжи, хлопчику.
Грає, Роберт, грає. Толкає, алло.
Суддя, що?
Пішов, Юра, та пішов хтось там уперед, та нема нікого вперед, хто буде забивати?
Один, один. На себе, на себе.
Не на носках бігай, Юра, на носках бігаєш.
Добре. Добре, молодці.
Бери, бери, бери. Та ні, алло.
Та як від...
Алло.
Роберт, куди ти побіг?
Ой, блядь.
Роберт, дальню закривай, дальню!
Діма, ззаді!
Держіть кожного ігрока, так. Пішов за ним, пішов за ним.
Бери собі.
Блядь, бояться троє на одного.
І алло, алло.
Блядь. Ну, це зараз получите, лісоруби, блядь. Там може чисто тот м'яч забрати. А не ходяк.
Зараз, зараз, зараз.
Що ти?
Добре, добре, давай, давай, давай!
Макс, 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 попроси, хай стінка відійде.
Порахував, ти знаєш? І вони на три метри підійшли.
Бігають на, на носках, бігають, трусой, трусой бігають на полі.
Макс, ворота попасти.
Ну, добре, пішов, пішов, поможи йому.
Викидайся, викидайся, викидайся.
Дай йому вже, та дай йому вже!
Быстрее, блядь, быстрее!
Ти, бога ти, блядь, іще.
Блядь, быстріше.
Та чого ти быстрее не дав?
Саня, ширше!
Йой, бля.
Йой, блядь, цей малий.
Атакуй. Один, один.
На, йой, блядь.
Куда?
Юра.
Быстріше йому дай,
Хорош, хорош.
Да, та тяне м'яч тут за
спокійно, блядь.
Жорстче!
собою.
Добре. Молодець. Ще раз до кінця.
Давай.
Вертай!
Пішов, пішов головою сразу.
Дай, Роберт.
Добре.
Туда, сразу, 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 середина!
Ну, пішов за ним, пішов. Ти ж не кидайся.
Середина!
Добре, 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 добре.
Є, бля.
Ще, Юра! Роберт, бери собі!
Іди за ним, лиш красиво, не, не грубо.
Помагай, помагай, поджимай!
Потягуйтеся мало, закрийте їх, не давайте їм дуже. Вот так, іди ще за ним. Ай, ай, та не лиш хоч куди, Мішечка, та маленько якось чуть слабший.
Достань, достань!
Ну, пішов за ним, пішов, пішов.
Туда, середина, Степа!
Дай, йди, в другу сторону, в другу сторону, в другу сторону!
Середина, Юро!
Знову не співав.
Макс, Макс, Макс! Максим, спокійніше в другу сторону, я тобі кажу, всередину. Роберт, перед собою дивись.
Юра там.
Хорош, хорош, здорово!
Ну.
Играй!
Ну, пішов, пішов, поможи йому, пішов.
Воротар є, воротар спокійно.
Пішов, не можеш, воротарю, йди на нього.
На него!
Один, один.
Та подбігай спорт!
Там там ігрок, та чого не йдеш на м'яч? У середині тут хлопчик. Дивиться за ним, йоп твою мать. Позира, як го біжав. Як го біг, позира, як на, наскільки бистріший. Видів, як ти на як го біг, блядь.
Ну так, конечно, ривочок зробив і все, бля.
Играй!
А він лише вже стартанув, коли він вже ривок зробив.
Не м'яч. Оу!
Ну, піштики давай, пішки!
Дай, быстро играй!
Спокійно, Роб, Роб, ви двоє там де ти, один другому тут.
Юра! Блядь, розіграйте тут м'яч, дивіться.
Нам те розіграти, бо не знають ніч пішки, не ще хуже спортять. Бий по воротам. А ви дивіться на відбивання.
Забігай!
Блядь, то не типу, там попади, ёб твою, блядь.
Ну, давайте йдіть красиво із, із ножку там з голову.
Роберт, Дай туди.
Та не надо.
Макс руками грає.
Ну,
Максим, іди сюди, тобі хвилину грати.
Подбор, подбор!
та чого ти його не впередив? Не толкай, Міша, не толкай.
Діма, ближе, Діма!
Не толкай, Міша.
Проси!
Низ м'яч.
Добре.
Низ, Юра.
Пішов за ним, пішов за ним.
Давай, давай, подбор!
Ззаді!
На сто!
Забрав, забрав, пішов, ще за ним пішов.
Ширше, Роберт, сюди до мене.
Іди, поджимай!
Спокійно, Кусик, спокійно.
Наш, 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 наш.
Бери, Юра, м'яч! Тара є! Атакуй!
Зад, ну знову. Іди за ним тепер.
Алло!
Йой, двоїх обведе, двоїх. <laughs> Двоїх обведе. Що то скорость обозначає?
Конечно, коли на скорость.
Як, як вісімдесят ручні біжить. А не видиш, як тяжко біжить.
Роберт, можна туди далі чуть-чуть.
За собою ноги тягне.
Роберт, далі зайди!
А, техніка удара.
Вроді збори пройшли, блядь, а
Ну. Та ще скоро, каже, місяць скорості. Це видно, що немає скорості, немає, не можуть, стартової немає скорості.
Нижче, Роберт, ще чуть нижче.
Десь треба рванути і все. Юра, та маленько все відкривайте так.
Фірма, давай чуть-чуть лівіше, фірма.
Та всі, всі єдиноборства, голову від вас заберуть, ногу. Ну, ту маєте все.
Вже граєм! Більшовий є!
Та біжи, позир, як білий біжить хлопчик, позир, як сімдесят ручний.
Є!
Як сімдесят ручний біжить білий, не, не видів, як біжав назад.
Хорош, Даня, нічого, грай, Андрюх! Да, Тара, то футбол.
Молодці, молодці, здорово.
Давай, Юра, спокійніше, хлоп, спокійніше чуть-чуть.
Я не йду навіть на другу додому, бля.
Марк, сюда.
Таких слабих не можуть виграти, та то слабі.
Набрались, грай. Давай, давай.
Макс, дивися.
Спокійно, спокійно, є вже пустить тебе, спокійно.
Ну йди, біжи, біжи.
Вперед грай, шута є. Ззаді.
Юра, не трусой бігай, а, а бігай на полі як... Ну, все, <laughs> лісоруби, це оце.
Роберт, сюди ширше, Роберт, ширше зараз.
Оце ошибка в команді, сама груба команда на всіх турнірах.
Хто, дивись, стій, стій, поки що стій.
За те, що не успівають.
Побіг, Роб.
Хорош, Макс, хорош! Все правильно, бийте сміло.
Здорово, здорово.
Вже Роберт є. Спокійно, тепер пауза, фірма, вже пауза.
Він там хотів.
Не спіши, не спіши, голову підніми.
А що то за передачі такі?
Бити, бити!
Ну, йди йому поможе.
Нічого, нічого, нічого.
Ну, пішов, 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 пішов.
Назад, Роб, спокійно, виходить м'яч, виходить.
Біжи, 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 Роберт.
Виходить, не рухай нікого.
В другу сторону, Юра. Юра. Спокійно, Юра, спокійно.
Пішов за ним, пішов, Юра, не трусой, та біжи за ним.
Спокійно, свому. Свому.
Опять передачу.
Роберт є. Спокійно, Роберт, спокійно, спокійно вперед.
Ну. Ну.
Та грай, не бійся.
В другу сторону. Пас дай. Ще пас. Сам.
Іди за ним, іди за ним. Позира, як тяжко бігає. Ей, нас, позира, як тяжко.
Хто наоборот?
Як сімдесят ручні, бля.
Хорош, Тара, хорош.
Та де? То фізична така слаба, що ужасно. І сама фізична, ще скорості немає.
Андрюха, шута є в тебе, Роберт.
І фізична, де якесь столкновення, то наші падають, ті стоять на місці.
Шута вже в ногу. Не спіши зараз вже. Зараз не спіши, вже думай.
Ой, що, не вися, не вися, як двоїх обів. Увидів, як між двома. І стоять, дивляться на них.
В ногу шута, один. Тут ззаді в тебе гравець.
Слабі, Карпати слабі такі, як ми.
З ударом! З ударом! З ударом! Хорош, нічого, Тара, нічого, Що, нічого.
Добре, добре, здорово.
Ні один момент не мали з ним.
Сідай, сідай, Роберт, вище.
Ні один.
Перший м'яч.
Граєш головою. Ще, накидайся.
Поможіть йому, та лиш один чоловік.
Ще. Сам, сам, сам.
Йо, як тя обведе, Боже, як тя обведе.
Вже сам грає. Швидше,
Не спіши, Андрюха, вибач.
Господи милосердний.
чуть-чуть, фірма далі трошки, чуть-чуть далі.
Давай, стань, Нікіта, стань перед м'ячом, Нікіт.
Вже розіграй, Тара. Вже Юра є у вас.
Рома, Ром.
Давай, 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 вперед, Юрка.
Спокійно, спокійно.
Скажи, психологічна накрутка судді з початку матчу вирівняла суддівську.
Які слабі, господи.
Ближе до нього, Юр, ближе.
<laughs>
Один.
Позира, все, все, що хочуть з ними, то роблять. Що хочуть з ними.
Здорово!
Андрюха, Андрюха, зараз ще фірмана знайти. Дуже правильно, але фірмана ще знайти туди.
Ір...
Роберт, не лізь, там, от там будь. Ну де ти є?
Позира, позира, як дадуть м'ячу проскочити.
Тихо, тихо, тихо. Спокійно. Голову.
Той, блядь, защитка, блядь.
Нічого, нічого.
Бити!
Позира, водять як, як, як синків.
Не м'яч.
Ну йди, йди.
Сам, сам, сам пробуй.
Кутовий, кутовий.
Готовий.
Йо, ще ногу кладе. Тасик, тасик.
Не спіши, Роберт, голову підніми, подивись. Сили чуть-чуть прикласти, чуть-чуть сили, Роберт.
Позира. Так і дадуть.
Нема розгону, там блін,
Не може по м'ячу попасти.
Бити!
По м'ячу попасти не може. Міша, та чому ми не остановив дитину?
Роберт, постав собі ближче м'яч чуть-чуть.
Роберт, чуть-чуть сили треба докласти. Сили ноль.
Нема розгону, постав ближче на пів метра м'яч. Роб, постав цей розгон мав хоч два кроки. І спішите, як, як не знаю куди. Постав спокійно, подивись.
В другу сторону Роберт є. Роберт є.
Хорош.
Сили немає.
То, то...
Думка правильна, але що сили?
Думав, буде сильніше.
Хто, хто, Макс грає, головою грає. Один. Низ м'яч.
Та головою грай.
Через зад, через зад.
Грай, Роберт, не дай акуратно.
Спокійно, спокійно. Один. Хорош, директор.
Здорово, сам, не спіши, не спіши, вперед.
Масевич дивись де.
Ну хто там є?
Та дай легенько, іди поможи йому туди. Ну що ти заряджаєш і все, дивишся. Ближе, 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 ближе підійшли.
Бровку, бровку, бровочку.
Ближе підійшли.
Здорово.
Поле грай, в поле.
Фірма далі, фірма.
Вон в середині ігрок. Ви тут двоє, вот ігрок.
Туди дивись, де Вільховий.
Давай, Вільховий, Вільховий.
Ну, ну.
А.
Діма, Діма, так ти грай в поле, Діма.
Спокійно, фірма на дивись.
А, ну коли не треба, ти лупнув так. А наоборот.
Алло?
Низ, низ! Стріляй!
Йой, та що то таке з тобою?
Тихо, тихо, стій, стій. Ще Тара, ще Тара, не кидайся, не кидайся.
Хто помагай йому?
Забрати, забрати.
Іди!
Стій, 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 стій. Не, не трогай, не трогай, не трогай.
Роберт.
Не трогай, не трогай, не трогай.
Хорош, хорош.
Все, грай, наш м'яч. А наш м'яч, пане.
Діміч, давай, Міша, не прориву, давай!
Та ще й не вийшов навіть той м'яч.
Діма, ближе, давай! Хто? Хто просить? Ніхто, молодий, блядь.
Хорош,
Чіпляйся сам.
Біжи, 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 Фіра. Давай, давай, давай.
Так, не пускай його.
Давай, давай, давай. Біжи, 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 біжи.
хорош, іди, іди, іди.
Ближче, шута! Грай! Дань!
Там м'яч зіграв. Ну що за йоп... Театр, ну.
Тихо, тихо, тихо.
Та що тихо, блядь, та нехай судить той клоун, блядь, що ти чудиш тут?
Все, Фірман, вже перед м'ячом! Перед м'ячом, Фірман.
Вдінь маніжку оранжеву і грай за них, блядь.
Низ м'яч. Низ, низ, Фірман!
Роберт тут.
Андрюх.
Роберт, Роберт, ззаді, ззаді, ігрочок, ззаді, ззаді. Ігра, спокійно.
Спокійно, середину має.
Грай, граємося, дивимося на м'яч.
Добре, добре, може бути. Боремося! Хорош, Макс, ззаді.
Пас, пас! Вперед собі!
Ай-яй-яй-яй-яй.
Данило, дай, дай! Ще вперед собі! Не спіши бити!
Вперед він би тебе збив.
Низ м'яч. Дай.
Та біжи, Даня!
Здорово. Ай, наївся вже.
Да, да.
Нічого, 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 так. Так. Ви його загнали два рази туди.
Вперед!
Миша, вже йди сюди чуть на фланг. Іграй, грай.
Низ м'яч. В другу сторону.
Запихнувся вже там.
Ай.
Блядь.
Назад, назад, спокійно.
Не кидайся, Юра, не кидайся, Юра, не кидайся, не кидайся.
Ну куди від нього?
Не трогай, не трогай, не трогай! Все, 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 через пас. Сам. Тара!
Ні, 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 ні.
Тара! Третій раз підряд не можна то робити, та думай чуть-чуть.
Або м'якше давай тоді, бо він, він вже нажрався, куди ви його там загнати хочете?
Нічого, йому користь, хай бігає.
Здорово.
До м'яча.
Десь подбор постійно їхній, ну йоп.
Сам, сам, Андрюха!
Іди, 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 іди. Іди!
Вибий м'ячик.
Ручки, ручки!
Спокійно, Набет, спокійно в руки бери. Один. Шута є.
Куси є, куси є! Просто. Вперед грай! Сам, сам, сам!
Іди, іди, Андрюха, Віля біжить!
Сам!
Ото воно.
Да, да, нічого.
Добре, добре, молодці!
Тому що вже нас три рази дали так. Роберт! Роберт! Сховайся за суддю, потім вискочи. Тебе ніхто не бачить.
Нижче, куси, нижче, куси, нижче, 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 ще, ще, ще.
Вперед!
Грай головою.
Пас, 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 давай, Діма, давай, Діма.
Нічого, нічого, видихаємо, видихаємо, давай, давай.
Давай, живіше.
Давай, ще чуть-чуть, ще чуть-чуть, Тар.
Туди не доброси даже.
Грай. Віддай м'яч, віддай.
Кому ты, Дима, да- кидаешь, ёп?
Не трой, не трой. Віддай, віддай. В другу сторону. Добре, ще вперед. Вперед, Тара.
Та впади вже, блін.
Хорош, Макс! Хорош!
А!
Дай! Роберт, не спіши!
Це удар, бачиш, во.
Роберт, стій, Роберт, туди не, сюди встигнеш. Роберт страхує. Все, лицем, Тара, лицем же, лицем, лицем.
Максим, ти йому клади, Максим, клади ти йому. Давай, весь подбор їхній.
Ще, Андрюха, ще, Андрюха, ще, ще, ще.
Грай, грай, помагай, давай, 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 Діміч, давай, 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 входи,
Хорош, нічого, Андрюха, нічого, Роберт нижче чуть-чуть. Ще.
Задом, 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 блядь, ще, ще, ще сюди.
входи. Так подойди, не доброси даже туди, ну.
В середині має гравця і грає.
Дима, ну кому ты пизду кидаешь?
Так.
Грай, грай, Діміч.
Ще, ще, не рухай його. Все, все, все.
Спокійно. Іди сюди. Іди сюди, под ворота, давай.
Фірма, та не чіпай його.
Та вже не рухай його, бач, він вибиває, чого ти його збиваєш?
На своїй половині, на своїй половині, Фірман перед м'ячом.
Діміч,
Даня, Даня, в стінку, в стінку, в стінку, в стінку, в
Ворота де?
заряди на Нікіту.
стінку.
Подбор.
Грає. Страхуй. Добре. Не кидайся.
За майку там держит!
А грай!
На себе. Сам, сам, сам.
Давай, вставай, Роберт, вставай, можем буде.
А не спіши, Максим.
Давай, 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 помагай, помагай!
Давай вперед!
Все.
Вперед!
Грай, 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 грай.
Рука, блядь.
Не кидайся, не трой, не трой.
Юрочка, так не дивися, Юрка, не дивись, іди сюди, бистро, став м'яч!
Він же віддасть тобі м'яч.
Перед м'ячом, Фірма. Перед м'ячом.
Давайте вперед.
Будь добре, попади ті ворота вже.
Вітер вон перед м'ячом є.
Дима, зашнуруй себе быстро, засунь туда.
В стінку, в стінку!
По подйомом сильною.
Надо жити, жити, там жити.
Прижми його.
Ой, бля, остання хвилина, йошкін.
Идите на добивание.
Вискакуєм! Добре.
Давай, давай, ще, ще чуть-чуть, давай.
Тара, Тара, гравці ззаді. Здорово, мій. В другу сторону!
Давай, давай!
Грай!
Блядь, не можу дати передачу, я їбу.
Назад, Дима.
Ще Роберт є, вперед собі, Роберт. Вперед, вперед швидше, вже. Вітковий є в тебе. Кому? Грай!
Давай, давай, бери тут м'яч.
Ха-ха!
Блядь, та бери тут м'яч уже.
Хорошо, Макс нижче, Макс нижче вже, Даня перед м'ячом. Роберт нижче! Головою грай. Давай, давай, давай.
Розженися, удар туди, в ворота.
Макс, сюди нижче, сюди нижче.
Силою дай туди.
Пал напад вибивай.
Давай, давай, давай.
Віддай, віддай. Хорош, низ м'яч. Віддай пас.
Рука была.